Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О двадцятій в місті Ізюм чоловік отримав травми внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету. О п'ятнадцятій п'ятдесят два в селі Бугаївка внаслідок обстрілу кабом горів дах будинку. Постраждали дві жінки. О п'ятнадцятій нуль п'ять в селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу пошкоджено чотири приватних будинки. З чотирнадцятої години по вісімнадцяту вечора в місті Куп'янськ внаслідок серії обстрілів із реактивної системи залпового вогню пошкоджені приватні будинки. Травмовано жінку. О тринадцятій десять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Об одинадцятій тридцять сім в селищі міського типу Борова відбувся обстріл. Постраждалих немає. Пошкоджено п'ять приватних будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес загасили дві пожежі, які спричинили окупанти своїми обстрілами. У місті Куп'янськ ворожий снаряд влучив у приватний будинок, який зайнявся на площі сімдесят квадратних метрів. Дві цивільні особи були поранені. З вогнем боролись два оперативні відділення Де Ес Ен Ес, котрі за годину загасили його. Пізніше ворог обстріляв село Бугаївка Чугуївського району, де також поцілив у приватну оселю. В ній загорівся дах на площі десять квадратних метрів. Внаслідок цієї атаки також постраждали дві особи. На Харківщині триває гасіння однієї масштабної лісової пожежі, площа якої сягає близько трьох з половиною тисяч гектарів. Залучено одинадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки та сорок вісім рятувальників Де Ес Ен Ес, а також три одиниці техніки і шість працівників лісового господарства. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. В результаті вибуху, замаскованого під дитячу іграшку вибухового пристрою, постраждав тридцятидворічний чоловік. Подія сталася у місті Ізюм. Внаслідок вибуху чоловік отримав травматичну ампутацію пальця лівої кисті. Його шпиталізовано до лікарні. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч вісімсот дві особи, з них вісімсот дев'яносто дев'ять дітей та двісті шістдесят п'ять маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські захисники продовжують стримувати штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень із російськими загарбниками. Відбито три атаки у районах села Липці і міста Вовчанськ. У останньому тривають бойові дії у двох локаціях. Втрат позицій не допущено. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник дванадцять разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Бойові дії відбувалися в районах населених пунктів Сеньківка, Степова, Новоселівка, Стельмахівка, Чернещина та Дружелюбівка. одинадцять атак відбито, втрат позицій не допущено. На даний час продовжується бій у районі Дружелюбівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також атакували вісімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», за даними повітряних сил З С У. В результаті протиповітряного бою збито сімнадцять ударних Б П Л А у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Цієї ночі росіяни вдарили по епіцентру у Херсоні. За даними Де Ес Ен Ес, крім гіпермаркету горіли три житлові будинки, господарські будівлі та вісім легкових автомобілів. Повідомляється, що сам гіпермаркет був недіючим, тому, на щастя, обійшлося без жертв. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Україна вже використала американську зброю для ударів по території Росії. Про це агентство А П повідомив посадовець однієї з країн Заходу на умовах анонімності. Співрозмовник не уточнив, де саме було завдано удару, але згідно з непідтвердженими даними, другого червня Україна уразила за допомогою системи «Хаймарс» установку С триста, С чотириста, з якої Росія обстрілювала Харків за п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Сьогодні у країнах Європейського Союзу стартують вибори до Європарламенту, які триватимуть з шостого до дев'ятого червня. На них оберуть сімсот двадцять членів Європейського парламенту, які представлятимуть близько чотирьохсот мільйонів виборців з двадцяти семи держав-членів Є С. Попередні результати виборів будуть відомі надвечір дев'ятого червня. Внаслідок оновлення складу Європарламенту, який є головним законодавчим органом Є С, мають бути призначені нові керівники Європейської комісії, Європейської ради, Європарламенту та Європейської служби зовнішніх справ. шостого червня річниця катастрофи на Каховській ГЕС. У цей день минулого року сталася одна з найбільших катастроф в історії України. Окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. В результаті теракту загинули десятки людей, сотні залишилися без даху над головою, а тисячі були змушені покинути свої домівки. Наслідки трагедії досі неможливо оцінити. У Чехії ввечері в районі міста Пардубіце пасажирський потяг, який рухався в Україну, зіштовхнувся з вантажним, який їхав назустріч. Є постраждалі та загиблі. За наявними даними від ЗМІ, загинуло чотири людини, ще двадцять три поранено. Частина з них у важкому стані.
Харків з робочим візитом відвідав представник Палати депутатів Італійської Республіки Джованні Кеслер. На двосторонній зустрічі з міським головою говорили про найгостріші питання, що стосуються реалій Харкова, нагальних потреб міста задля захисту його мешканців, а також настрої європейської спільноти щодо війни, яку веде Росія проти України.
The first thought
Перше, що можу сказати, мене дуже приємно вражає сміливість та незламність мешканців міста Харкова і також адміністрації міста. І те, що я бачу, що керівництво міста і мешканці, вони не здаються перед загрозою та перед шантажем, що чинять росіяни. Я вважаю, що це дуже гарний такий приклад для нас, для європейців, щодо сміливості та відчайдушності. Я вважаю, що ми ще до цього, може, не готові, але це дуже гарний приклад.
Червоною ниткою всієї зустрічі було питання клімату європейської спільноти щодо війни, яка точиться на українській землі, та військової допомоги. Мер Харкова Ігор Терехов декілька разів наголосив, що європейські країни повинні бути поруч з Україною, чути, допомагати робити сміливі кроки, аби разом здолати такого ворога, як ер еф. І підкреслив, в Україні здаватися ніхто не збирається. В Італії же, каже дипломат, це розуміють, що наступним для ворога можуть бути країни Є С.
So the message
Щодо того, з яким повідомленням я повернусь до себе до Італії, меседж буде таким: про мужність, про сміливість і про те, що зараз відбувається тут, в Україні. А це не тільки загроза для Харкова, не тільки загроза для України, а ще й загроза для нас. І нам потрібно підготуватися морально, щоб також бути такими сміливими і мужніми, як ви, якщо це все буде із нами. І якщо ми, як Італія, перестанемо військово підтримувати Україну, то вже небезпека буде загрожувати нам. Тобто підтримка України – це також підтримка нас самих.
Якраз все це італійський політик, каже, спробує донести до своїх колег та дипломатів країн Європи. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Харків незламний, харків'яни сильні духом, вірять в перемогу, наближують її. Працюють, щоб Харків жив, тримаються попри все, а ще надихають, допомагають та підтримують тих, кому найважче. І якщо на перший погляд вам здається, що це звичайні грядки, на яких пораються літні люди, то це не так. Таким способом харків'яни, підопічні територіального центру, що в Київському районі, а це одинокі пенсіонери, переселенці з окупованих територій та таких, де точаться бої, люди з інвалідністю, знімають стрес після нічних обстрілів, налаштовуються на позитивне мислення, очищують свої думки від негативу та вчаться разом з науковцями виводити нові сорти овочів.
Повисаджували томати, перець, все, що може зрости і відволікає від цих всіх тривог, щоб на душі було легше, щоб руки були зайняті, копатися в землі, ну і виросте Все, що ми насадили. Все буде добре, ми переможемо.
І дивлячись на цих людей, і не скажеш, що не так давно кожен із них пережив найважчі моменти свого життя. Покинув назавжди домівку, втратив рідних. Але кожен вистояв, зібрав волю в кулак і з гордістю крокує далі по життю.
Я від щирого серця вітаю з цим чудовим днем, що в дану секунду, в дану хвилиночку нема прильотів, і ми вільно дишимо і насолоджуємося сонечком і цим чудовим садом. Ми відвідуємо наш територіальний центр з великим задоволенням, мабуть, тому, що тут працюють чудові люди, добрі, турботливі, які завжди в тяжку хвилину протягнуть руку допомоги, дадуть пораду, допоможуть і в радості, і в біді. Ви знаєте, це так потрібно в наш тяжкий складний час, адже бувають хвилини, що жити не хочеться, а приходиш сюди, тебе зустрічають посміхнені обличчя, і на душі стає легше, бо ми тут відпочиваємо душею і тілом, ми тут загоюємо свої рани. Я думаю, що тут живуть і працюють справжні харків'яни. Слава Харкову, слава харків'янам, слава Зе Се У!
За допомогою фізичних рухів через долучення до вирощування унікальної рослини зернятка людина розвантажує стривожену психіку, формує гармонічний емоційний стан, відволікається від сумних думок, отримує гарний настрій і жагу до життя, розповідає директорка закладу. Ось чому територіальний центр Київського району й долучився до реалізації проекту «Харків Екохаб».
Харків Екохаб – це результат співпраці між територіальним центром та представниками Національної академії аграрних наук України. За підтримки партнерів ми висадили розсаду овочевих культур та встановили систему крапельного поливу.
Щодо проекту «Харків Екохаб», то його учасники не лише вирощують городину. Вони знайомляться з ландшафтним дизайном, створюють фотовиставки, обмінюються досвідом. Клуб, до речі, відкритий для усіх бажаючих, говорить директорка терцентру. А окрім садівництва, відвідувачі центру можуть долучитися до університету третього віку, де вони опанують комп'ютерну грамоту та навчаться користуватися всіма перевагами смартфонів. Погодьтесь, для людей похилого віку це ще та складна наука. За взяттям жіночки відвідують заняття з гімнастики, балету, адже говорять, рух – це життя. А ще своїми руками виготовляють ось таких цікавих ляльок, розповідає директорка.
В територіальному центрі є багато заходів. Це простір, де наші підопічні можуть просто прийти, розказати про свою біль, поспілкуватися, знайти нових друзів, однодумців, отримати підтримку, випити чаю і розуміти, що вона не одна.
Що є хтось, хто турбує про них.
Так, це простір, де кожен бажаючий може отримати нові знання, консультації, опанувати якесь хобі. Працівники та волонтери центру знаходять сили і бажання допомогти кожному, хто потребує турботи, вміють згуртувати людей та зайняти їхні руки і думки цікавими справами.
От як нас почали бомбити, і йдеш сюди, забігаєш, чекаєш, поки воно впаде, і сюди прибігаєш. Нам дали помідори дівчаткам посадити, тут посадили. У нас тут люди розкриваються, вони можуть привести себе до ладу. Ми тут спілкуємось, ми тут зараз, ви собі представляєте, багато покинутих людей, які сидять в чотирьох стінах. Вони не знають, куди дітися. Там бахає і, і вдень, і вночі. І дуже-дуже тяжко себе звести до ладу. І ми займаємось тут, ми танцюємо. Бачите, така вірандочка є, і там нам зробили із лісниці, зробили нам станок. І ми там займалися. Отак. Ми займаємося реабілітаційною гімнастикою. Деякі жінки, я займаюся жінками на волонтерській основі, і вони були на грані нервового зриву. Так казали, що до самогубства, от таке було. А зараз виходять, танцюють. Е, е, от у нас є танок бабки Йошки. От виходить баб, бабка Йошка. І такі всі задоволені, душа відпочиває.
Ось такі вони харків'яни, незламні і сильні духом. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Харків новини.
В Україні протестували роботу місцевих депутатів. Діяльність працівників органів місцевого самоврядування дослідили у шістнадцяти областях держави, зокрема і у Харкові. Проводили перевірку Одеська обласна організація «Комітет виборців України» за партнерства ГО «Агенція місцевих ініціатив». Дослідники здійснюють щорічний моніторинг. У цьому ж році проаналізували Суми, Чернігів, Запоріжжя, Черкаси, Київ, Миколаїв, Одесу, Львів та інші міста західної частини України. Звітують, проводили індивідуальне оцінювання кожного депутата на предмет проведення особистих прийомів, відвідування засідань сесій та комісій, щорічну звітність, спілкування з виборцями та інше.
Інформацію, кажуть, брали із відкритих джерел, сайту міської ради та офіційних реєстрів. Оцінювали сімдесят дев'ять депутатів міської ради та кожному підготували рекомендації. І в цьому році Харків отримує невисокі бали.
До початку повномасштабного вторгнення Харків мав значно вищий середній бал, середню оцінку.
Серед основних критеріїв, які оцінювали, є звітність депутатів. Дослідники проаналізували, як обранці напряму звітують перед виборцями про результати своєї діяльності. І тут невисокі бали. Своєю чергою самі депутати пов'язують таку ситуацію з необхідністю спілкуватись більше в онлайн-форматі, аніж наживо, особливо у реаліях, в яких вже третій рік живе Харків.
На жаль, вся наша каденція, вона складається з постковідної спочатку, да, часів, потім перейшло все це в війну. Я не, не згодний з от цим вашим там твердженням, що ми там сто відсотків ніхто не прозвітував. На жаль, да, є, ми не можемо там це робити по закону, заздалегідь там казати, який це буде час, де ми будемо збиратися. Ну ви пойміть правильно, це ж безпека, перш за все, людей і наша.
Наступним оцінювали, як часто місцеві депутати проводять особисті прийоми громадян під протокол. І саме тут виявили ось такий результат.
Бачимо, зі ста відсотків депутатів у шістдесяти шести прийом громадян депутатами здійснюється щонайменше одного разу на місяць, що є добрим показником. Із них п'ятдесят один відсоток регулярних особистих прийомів та ще у тридцяти відсотків прийом взагалі не проводиться.
Два місця, де проводились особисті прийоми, вони один і другий з початком війни розбомблені вщент причому. Ну, якщо ви знаєте, це будинок міської ради, який в перші дні війни рознесли, і приміщення обласної ради, де я там проводжу свою комісію, паралельно прийом громадян. Я погоджуюсь з колегою, що на зараз в офлайн режимі збирати людей, проводити прийоми, ну, досить небезпечно для Харкова, коли по місту як мінімум два-три каби в день прилітає, і хтось потім буде нести відповідальність, не дай бо хтось наражати буде себе на небезпеку, отримає травми, а ще гірше того загине. Тому для Харкова зараз така собі ситуація в офлайн режимі контролювати прийоми. Повірте, зараз ситуація в Києві та навіть в Полтаві. От починаючи з Полтави, ситуація трошки інша в країні. А чим далі ви від'їжджаєте від Харкова, в Києві, я вам скажу, що вже багато хто взагалі забув, що таке війна. І це, на жаль, дуже, дуже плачевно, що забув.
Проте, попри обстріли та регулярні загрози з боку ворога, депутати міської ради продовжують працювати на місцях. Вони не проводять особисті прийоми в кабінетах, а здебільшого виїжджають до людей на місця ракетних обстрілів. Адже, наголошують, важлива не звітність, а реальна робота та залученість у проблеми харків'ян.
Може, ми якусь зробимо звірку тих даних, знаєте, може, десь що ми можна підкоригувати, тому що ну такий Низький бал, ну, не можна ставити депутатам Харківської міської ради, які знаходяться на містах, які живуть у війні, які щодня допомагають людям, виконують свою трудову діяльність. Тому, ну, знаєте, також ну, ж боляче дивитися на такі оцінки. Рекомендації ці для нас дуже важливі, кожен зробить свої висновки, дещо треба підтягнути, дещо може потрібно буде відкоригувати. Але я не пропустила жодного пленарного засідання, і тому, ну, деякі цифри, ну, я розумію, що там можуть бути такі погрішні.
Не дивлячись на складні умови під час війни та регулярні обстріли, у Харкові продовжують функціонувати органи місцевого самоврядування, всі профільні та комунальні підприємства. Місто живе, відновлюється, піклується про людей, створює комфортні умови для бізнесу та навчання дітей. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини. Деякі категорії українців можуть залишитись без субсидій. Аби цього уникнути, кажуть урядовці, необхідно знову подати заяву на виплати, особливо за умови, якщо у складі домогосподарства були зміни. Для того, щоб не втратити субсидію, громадянам потрібно подати декларацію про доходи та витрати до пенсійного фонду або ЦНАПу.
Пенсійний фонд щороку в травні перевстановлює права на субсидію на наступний період. Для більшості громадян цей процес відбувається автоматично на підставі даних, отриманих з офіційних реєстрів фахівцями Пе Ф У. Однак для деяких категорій громадян автоматичне перепризначення субсидій не передбачено.
Урядовці визначили категорії громадян, яким потрібно оновити дані та продовжувати отримати виплати від держави.
До першого липня дві тисячі двадцять четвертого року необхідно знову подати заяву на субсидію, навіть якщо вже отримували допомогу раніше. У складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, житло орендується. У домогосподарстві проживають не всі особи, які в ньому зареєстровані. Необхідна субсидія на придбання скрапленого газу, твердого або рідкого пічного палива. На опалювальний сезон було призначено субсидію в розмірі нуль гривень нуль копійок. Водночас одержувачам субсидії, розмір якої не змінився в травні, нікуди звертатися не потрібно. Також слід звернутися до Пенсійного фонду України, якщо відбулися зміни у складі домогосподарства. Також у разі здійснення дорогих покупок необхідно подати нову декларацію до Пе Ф У.
У пенсійному фонді нагадують, що окрім особистого звернення до фонду, ЦНАПу, уповноважених виконавчих органів, українці можуть надіслати документи поштою, а також подати онлайн через портал чи мобільний додаток Пе Ф У або Дія. Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків. Новини.